У сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як обшити альтанку фіброцементними плитами Cementex. Невелика саморобна дерев'яна альтанка служить місцем для зберігання різного садового інструменту і дров. У планах утеплити будівлю та захистити її від вологи, а також зробити зовнішнє оздоблення. Але як і за допомогою чого це зробити? Рішення на основі систем Ніда від Siniat та фіброцементної плити Cementex буде найкращим вибором для вас. При відносно невеликій товщині плита зберігає дуже високі механічні параметри. Важливо те, що фіброцементна плита стійка до ударів, вологи та цвілі. Вона ідеально підходить для фасадів, сараїв, парканів чи дахів. Тому ми вирішили використовувати її для нашої альтанки. У першій частині будівлі кріпляться квадратні брусові дошки. Після заміру ми з'ясували, що у нас є близько 4 см вільного місця. Спочатку ми маємо змонтувати конструкцію на основі профілів CD60 та UD27, на яку потім будемо кріпити плити Cementex. Відміряємо і відрізаємо профіль UD27, який кріпимо до нижніх балок саморізами по дереву. Такі ж профілі кріпимо біля даху. Потім заміряємо відстань між профілями і нарізаємо основний профіль CD60. Профіль CD встановлюємо з технологічним відступом біля 10 мм, тобто основний профіль має бути коротшим за висоту конструкції. Профіль встановлюємо з кроком 40-50 см. Важливо добре і рівно розташувати профілі на стиках плит, де один профіль буде захоплювати дві плити. Ми позначаємо це місце маркером, у випадку, якщо щось зрушиться. Фіксуємо конструкцію підвісами ЕС-60 двома саморізами на підвіс. Потім з'єднуємо підвіс з профілем за допомогою самосвердлильних саморізів по металу і загинаємо підвіс. Перед цим ви можете за допомогою рівня перевірити, чи профілі знаходяться на одній лінії. Таким чином зводимо усю конструкцію. Також варто нагадати, що важливо, щоб профіль при з'єднанні плит знаходився максимально точно посередині, наскільки це можливо. Перша частина будівлі готова, друга виглядає інакше. Тут немає балок, і ми маємо використати трохи інше рішення для монтажу системи. У нас є відступ приблизно 1,5 см, який потрібно вирівняти. Ми будемо використовувати дошки.
Вони ідеально підійдуть для конструкцій. Ми знову розмічаємо місце, як і до профілів, і прикручуємо дошки саморізами по дереву. Щоб вони міцно трималися, бажано використовувати саморізи довжиною 35-45 мм. Ми змонтували конструкцію із урахування, що вся стіна буде в один рівень після монтажу плит Cementex. Плити Cementex бувають різної товщини. У нашій споруді ми будемо використовувати плиту товщиною 8 мм. Оскільки плити містять цемент, вони трохи важчі і, безсумнівно, твердіші за гіпсокартон. Монтуємо плиту до конструкції приблизно через кожні 30 см. Тільки тут звичайний саморіз по металу не підійде, і ми використовуємо спеціальні саморізи для цементних плит, посилання на які ви знайдете в опису під відео. Будівельні плити Cementex суттєво відрізняються від гіпсокартону. Крім того, вони не мають картонної основи. Нам потрібно закручувати саморізи максимально в рівень з плитою для більш легкого шпаклювання у майбутньому. Різниця з гіпсокартоном полягає в тому, що плита складно ріжеться ножем, тому краще використовувати кутову шліфувальну машину з диском по бетону. Також не забувайте залишати між плитами зазор в 2-3 мм для подальшого шпаклювання. Ми будемо використовувати цементну шпаклівку, яка підходить для вологих середовищ і може використовуватися на вулиці. Масу наносимо на стики плит. Потім використовуємо скловолокневу стрічку для швів Cementex і розгладжуємо її фінальним шаром шпаклівки. Після завершення основних робіт ми маємо гладку, рівну та вологостійку стіну, яка стійка до ударів і вже готова до фарбування. Також можливі варіанти оздоблення плиткою або клінкером. Ми загрунтували плиту та нанесли фасадну акрилову штукатурку. Як бачите, можна швидко і легко перебудувати старий сарай з дешевих матеріалів і без спеціальних інструментів. Щоб дізнатися більше про усі продукти і системи Siniat, заходьте на наш сайт. Там же ви знайдете контакти для зв'язку з нашими менеджерами. Якщо у вас є запитання, то пишіть їх у коментарях під відео і купуйте лише правильні будівельні матеріали.